Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Мега багато новинок. Тож приємного вам перегляду. Маринади до шашлику. Ціна 9 гривень. Вага в упаковці 30 грамів. Шоколад Very Peri від Millennium 24 гривні. Цукерки Житомирські ласощі 39 гривень 180 грамів. Консервовані помідори 400 грамів 39 гривень. Помідори 39 гривень. Зелений горошок консервований. Є декілька варіантів на вибір. Ціни 39, 29 та 27. 400 грамів в упаковці. Кава у зернах 1 кг 289 гривень. Чай Ллойд, чайні пірамідки 20 штук упаковці, ціна 42 гривні. 77 гривень коштує шоколадна паста від Millennium 230 грамів. 25 гривень коштує сироп до кави від торгової марки Монік 200 мл об'єм. Пряники до Дня закоханих. Три варіанти розмірів. Є два у формі серця і один круглий. Так, ціни менше сердечко 12 гривень, 25 грамів. 24 гривні середніх розмірів пряник 70 грамів. І круглої форми 70 грамів 24 гривні. Брелок для ключів у вигляді м'якої іграшки каченя 49 гривень. Брелок в формі зайчика 24 гривні. Кольори в асортименті. Сковорідка ведмедик 64 гривні.
Має рельєфне дно. Сковорідка у формі серця. Діаметр 10 см, ціна 69 гривень. 88 гривень сковорідка діаметром 14 см. Ще є ось такі сковорідки, діаметр 26 см, ціна 179. 299 гривень сковорідка Браво Шеф. Такі варіанти не акційні. Діаметр 26, ціна 399 гривень. Також 26 см діаметр, 399 гривень. Овальна форма для запікання 179 гривень. Ємність для запікання із кришкою, об'єм 1 літр 149 гривень. Кругла форма для запікання 179 гривень. Чашка пластикова 29 гривень із зображенням. Є декілька варіантів кольорів. Тарілка 17 гривень. 88 гривень коштує кошик для зберігання у холодильнику. Скатертина 49 гривень. Дошка кухонна 27 гривень. Більша від неї ось така коштує 29 гривень. 32 на 21 см. Дошки кухонні гнучкі 29 гривень. Великий вибір кольорів. Килимок для сушки посуду 59 гривень. 55 гривень набір конструктор дитячого дерев'яного. 199 гривень. Колія. Вічний календар, є два варіанти і декілька варіантів кольорів. Є ось такі з органайзером для дрібниць, канцелярії, можливо. Ціна 49 гривень. Ось такий календар 44 гривні.
Обкладинка для паспорта 39 гривень. Зараз є знижка 30% на усі топи та бюстгальтери. 97 гривень топ жіночий. Дуже великий асортимент топів. Такий топ коштує 83 гривні, бюстгальтер 90 гривень. Жилетка сигнальна 39 гривень, світловідбиваючими елементами. Прикорм для риб 29 гривень. Шкребок для видалення льоду 22 гривні. Резинки для плетіння браслетів 7 гривень. Набір резинок кольорових для плетіння браслету 5 гривень. 49 гривень коштує пояс універсальний плетений. Кольори на вибір. Кабряшка, достатня довжина. Лінійка. Ціна 19 гривень. Ручка масляна 5 гривень. Така ручка, ціна 4 гривні. Ігровий набір для діток 77 гривень. Міні-пазли 24 гривні. Акційна ціна на туалетну воду 109 гривень. Ось такі аромати 45 мл 84 гривні. Чоловіча туалетна вода 99 гривень. Пудра компактна від фірми Lovit Master Fix. Це новинка. Палетка тіней.
Від фірми Ловіт ціна 149 гривень. 12 кольорів. Палітра тіней для повік від фірми Ловіт 8 кольорів 69 гривень. Тонуючий засіб від фірми Ловіт. Є декілька варіантів кольорів, 30 грамів 39 гривень. Набір для брів Ловіт, гель, тіні та пензлик 69 гривень. Масло фіксатор для брів із щіточкою 55 гривень. Рум'яна для обличчя від Ловіт 119 гривень. Бальзам для губ від фірми Ловіт. Аромати в асортименті, ціна 49 гривень. Блиск для губ фруктовий. Помада від Сафі. Є також на них тестери. Ціна першої помади 39 гривень. Ось такої від Ловіт 69 гривень ціна. Набір пензликів для нанесення макіяжу 5 штук в наборі 69 гривень. Зелений, блакитний або фіолетовий колір. Набір спонжиків для нанесення макіяжу. 3 штуки в наборі. Ціна 49 гривень. Різноманітні кольори в асортименті. Рожевий, жовтий, блакитний, фіолетовий. Б'юті блендер для нанесення макіяжу 49 гривень. Серветки безворсові 59 гривень. Три варіанти кольорів. Заколочки для волосся 2 штуки 19 гривень. Ось такі заколочки, 3 штуки більших розмірів 19 гривень, 2 штуки менших розмірів 14 гривень, бувають і іншої форми. Набір заколок металевих 4 штуки 16. Новинки в канцелярії. Олівчики, які можна після використання посадити і з них виросте лаванда.
4 штуки 64 гривні. Ручка автоматична 29 гривень. Кулькова. Ножиці канцелярські 55 гривень. Мірні ложки набір 14 гривень. Кондитерський шприц із великою кількістю насадок в органайзері, ціна 139 гривень. Форми для створення цукерок 39 гривень. Ланчбокс, два варіанти кольорів 89 гривень. Ціна акційна. Келих для гарячих напоїв 69 гривень. 88 гривень. Млин для спецій. Життя потребує руху. Чашки у подарунковій упаковці 74 гривні. Кошик універсальний пластиковий із ручками 10 гривень. Бувають і інших кольорів. Органайзер пластиковий овальний 15 гривень. Дозатор для мила із кишенькою для губки 69 гривень. Такий дозатор для миючого засобу із губкою в комплекті 99 гривень. Це новинка дозатор для мила 74 гривні. Цей зараз акційний 49 гривень. Порошок для прання мама 29 гривень, Тайд 40 та 29 Greenworld. Персіл капсули 179 гривень, Аріель 187, Персіл 4 в 1 179 гривень, Ленор ополіскувач 95 гривень, Сілан ополіскувач 99 гривень. Капсули Wash and Free 11 штук 94 гривні, Лоск 159.
Засіб для миття посуду Фейрі 59 гривень та 49 гривень. Хелпер 44 гривні, 1 літр об'єм. Wash and Free 34, 109 гривень, Фейрі 1 літр. 36 гривень коштує освіжувач повітря AirB. Набір серветок вологих 22 гривні. Лак для волосся Тафт 109 гривень. Сульсена паста 84 гривні. Сульсена шампунь 109 гривень 150 мл. Дротові навушники, знижка 30% від вартості. 34 гривні, 28 гривень. Шоколад Корона 29 гривень. Батончики Снікерс 36 гривень. Свічка у формі серця 64 гривні. Баночки металеві. Я вже вам показувала напередодні червоного рожевого кольору, зараз появились сріблясті. Є ще у формі серця. Брелок для ключів у вигляді ведмедика. Це теж новинка. Ціна 16 гривень. 22 гривні шкатулка металева на підвісці. Набір для дитячої творчості, розпис посуду, 6 предметів, 129 гривень. 199 гривень мозаїка дитяча пластикова. 229 гривень конструктор дитячий магнітний, 12 деталей. Бюстгальтер 104 гривні. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.